Друзі, вітаю! Пропоную приготувати буженину без духовки. Так як ми раніше з Леною готували, коли в нас не було ще гарної духовки. У нас були дві духовки, радянські ще, але одна духовка <laughs> готувала так, що низ був сирий, а верх горів, а друга духовка, двер, дверцята не закривались, треба було підпирати якоюсь табуреткою чи чимось підпирати, і вона була дуже-дуже маленька. Тому буженину я раніше тоді готував без духовки, в сковорідці. І зараз я вам покажу, як я раніше готував буженину без духовки. Так що давайте приготуємо, як колись, буженину без духовки. Друзі, для приготування нашої буженіни нам потрібне м'ясо, свинина, морква, часник, гірчиця, соняшникова олія, соєвий соус там трохи. Зі спецій. Зі спецій основне це паприка, суміш перців, коріандр мелений, сіль. Це основне. Ну, я ще добавлю хмелі сунелі, кріп запашний, сушений, італійські трави. А ви по спеціям дивіться, може вам щось подобається інше, більше подобається щось інше. А потім уже коли будемо відварювати цю нашу буженіну, бо вона не в духовці буде готуватись, то нам потрібен ще лавровий лист, сіль столова ложка, коріандр цілий, перець, чорний горошок і духмяний перець. Ось і все, що нам потрібно для приготування нашої буженини. Так, друзі, спочатку ми приготуємо, приготуємо таку кашу, якою будемо начиняти нашу буженіну. Спочатку дамо швиденько часничку, щоб не затягувати довго час. Зараз дамо гірчиці, та ну десь чайну ложку. Дамо наші спеції. Зараз ми їх ось так трохи перемішаємо. І сюди до часника і гірчиці нашої. Дамо сюди соняшникової олії. Ось так. І зараз це замішаємо, щоб у нас вийшла така Кашопо-, кашоподібна така субстанція, якою ми будемо начиняти нашу буженіну. Так, все, бачите, гарне м'ясо. Дивіться, друзі, як ми будемо його начиняти. Робимо прокол, прокручуємо, робимо прокол, прокручуємо. І туди нашу начиняємо нашу кашу. Не кашу, а наш цей такий маринад. Ось так, бачите? І морквини туди шматочок вставляємо. Ось так. Зрозуміли ви, да, що ми робимо? Так, начиняємо наш весь кусочок. Ось так. Ось так робимо проколи. І туди нашу оцю кашицю, бачите? Воно все виходить швидко. Нічого тут складного нема. І туди по шматочку моркви. Нашпигували одну сторону, перевертаєте на другу і робите все те саме. Так, друзі, а зараз наша задача його трохи ув'язати, для того, щоб воно у нас тримало кращу форму. Ось так. А далі пальцем берете під низ. Ось так, раз. І тут ось так. І затягуєте. Так, ось таке. Бачите, м'ясо у нас вийшло. Ми його ниткою затягли, замаринували. Ось таке воно вийшло у нас. Його саме менше треба поставити, щоб воно промаринувалось десь півгодинки. Це саме менше. Але, ну, якщо нема часу. А якщо є час, то хай воно маринується і три, і чотири години. Я, наприклад, його зараз під плівку і поставлю, і воно в мене буде всю ніч маринуватись. Я його буду готувати завтра. Ось так. Під плівку. І хай воно до завтра промаринується добре. Бачите, гарне м'ясо, запахи. А завтра ми його вже приготуємо, зробимо з нього вкуснятину. Все. Для вас до завтра пролетить як одна секунда. Так, друзі, починаємо. М'ясо. Ось м'ясо вчора замаринували. Зараз будемо його готувати. Бачите?
Беремо стару сковорідку, в якій будемо готувати, якої не шкода. Бо будемо тут зараз обсмажити, тоді варити, і це такий процес. Зараз добре прогріємо сковорідку. Так, друзі, коли сковорідку розкалили, додайте буквально трохи соняшникової олії для початку. Далі м'ясо, воно таке жирненьке, воно пусте свої соки і буде все добре. Тепер, друзі, дивіться, зараз ми оце м'ясо з шести сторін просмажимо десь по одній хвилині. Буде дуже багато диму, тому включайте витяжку на все, вікна, двері, щоб, щоб ми добре просмажили наше м'ясо. Давайте працювати. Друзі, коли ви з усіх сторін обсмажили наше м'ясо, то ви його відставте ненадовго в сторону, щоб воно трошки остило, щоб, бо нагрійте воду гарячу. От, щоб ми могли сюди влити воду. І зараз, після того, як ми його добре обсмажили з усіх сторін, ми сюди наливаємо гарячу воду. Бачите, в мене вона вже почти закипіла. Я масло трохи остудив, щоб, не дай Бог, не стрельнуло. Тому ви м'ясо відставте, хай трошки остине, а тоді туди додавайте ось воду. Бачите? Щоб оті всі смаки, на чому ми жарили, от, щоб вони залишились. Щоб вони залишились. І вчора, пам'ятаєте, це лавровий лист, сіль, столова ложка. Тут у нас душистий перець, перець чорний горошком і коріандр цілий. Оце ми зараз все дамо сюди. Зменшимо наш вогонь, щоб воно не вилітало, щоб воно потихеньку на вогні, оце все потихеньку варилось.
Ось, це все лавровий лист, душистий перець, горошком, сіль. Це ми все додаємо сюди. Наш оцей бульйончик, в якому буде наше м'ясо варитись. Наша буженіна далі, вона буде варитись. Верх-низ варимо по сорок хвилин. На боковини піднімаємо, на боковинах по двадцять хвилин ще проварюємо нашу буженину. Кришечкою накрили. Отак. Все, друзі, достатньо. М'ясо наше вже готове. Друзі мої, можна її знімати, ставити. Е, якщо ви хочете сьогодні її куштувати, то е, хвилин п'ятнадцять хай вона відпочине, і можете нарізати її і гарячою до столу подавати. Але, але, на мій смак, краще її покласти, щоб вона відпочила до, до завтра. Настоялись ті всі смаки, і завтра це вже буде, ну, щось неперевершене. Так, друзі, оце буженина, що ми вчора приготували, бачите? Ось вона. Вона полежала, вистоялась. Ой, погляньте на цю буженину. Ви бачите? Ви бачите цю красу? Ой, яка краса! А це соус вишневий я зробив. М-м, куштуємо. М-м. Друзі, яка це смакота. Дуже смачно. Додаємо соусу. М-м. М-м. Дуже смачно. Пробуйте приготувати. Якщо у вас нема духовки, як в мене колись не було, то це ідеальний варіант. Та й сама буженина виходить дуже смачною. Тут слів не треба ніяких. Тут треба готувати і коштувати.